Минулого року виповнилося двісті п'ятдесят років від входження Галичини, також частини Волині, до Австрії. І ми вирішили у Львівському історичному музеї, що це був досить такий знаменний, переломний до певної міри етап у розвитку наших земель, українських земель у часи бездержавності. Тоді з однієї державного утворення вони перейшли в інше державне утворення. Очевидно, зараз дуже по-різному можна оцінювати, що це відбулося, як це відбулося. В кожній країні, причетній до цього, історики по-своєму висвітлюють ці події. Відомо, що для Речі Посполитої це був величезний удар, фактично перестала існувати Річ Посполита. Для Австрії це було здобутком, здобулися нові території. І що ж це таке було для українців, які жили на цих територіях, і який вплив ця подія мала на Україну, на подальший її розвиток, становлення державності, розвиток чи не розвиток демократичних чи інших процесів, на життя релігійне воно суттєво повпливало, на культурне життя, на освіту, ну буквально на всі-всі всі галузі, промисловість, торгівлю, на всі галузі, які тоді були представлені, якими жили українці на цих землях. Цю виставку ми не змогли реалізувати минулого року в силу того, що розпочалася війна. Зараз ми вже більш себе відчуваємо, ну, стабільно, скажімо. І ми вирішили повернутися до цієї теми, тому що особливо в контексті війни, яка зараз іде в Україні, в контексті тих цінностей, за які ми воюємо, нам здавалося, що дуже доречно цю тему ще раз підняти, ще раз ближче придивитися, як воно впливало на ідентичність українського населення, яке проживало на цих землях. Властиво, ми не розповідаємо від початку до кінця хронологічно, як це відбувалося. Ми хочемо через людей, через події, через певні явища привернути увагу до цього періоду, історичного періоду, ще раз замислитися, що відбулося, і, очевидно ж, відповісти собі на питання або хоча б поставити, як воно вплинуло на те, якими ми зараз є. Ну, зокрема, на галичан, якщо ми вже так регіонально себе до цього Як ми належимо до Галичини, очевидно, як воно вплинуло на наших прадідів, дідів, ну і які цінності ми далі проповідуємо, що стало складовою частиною нашої української ідентичності, як воно повпливало на формування українського світогляду. Все, що ми вам показуємо, це те, що, так би мовити, до певної міри було легкодоступним. І також ми робили всю цю експозицію виключно на своїх творах. Ми не позичали твори в інших музеях, хоча спочатку думали залучити і Львівську національну галерею мистецтв, і Національний музей, музей історії релігії, але обмежилися з питань безпеки виключно своїми творами, на які представлено цій виставці понад двісті п'ятдесят оригінальних творів, ну і третина з них експонується вперше.
Дякую. Шановний Романе Петровичу, шановні працівники музею Львівського історичного, організатори виставки, а також поціновувачі нашої історії і гості, сьогоднішні гості Львівського історичного музею. Я ніколи не, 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 не втомлююся повторювати про те, що Львівський історичний музей один із найпродуктивніших по кількості виставок, по кількості відвідувачів і взагалі по своєму стилю праці, стилю роботи. Ми сьогодні маємо можливість ще раз оглянути нашу історію під тим кутом зору, який бачить або який презентує, власне, Львівський історичний музей. двісті п'ятдесят е, проєктів, двісті п'ятдесят матеріальних частин, які зібралися сьогодні на виставці. Це бачимо тут різно, різнопланові, такі різножанрові презентації різних матеріалів, тут і картини, і різні матеріали. сто п'ятдесят років, які презентуються на цій виставці, вони говорять і нагадують нам про те, що не історія нашої держави не просто має давню історію. Історія нашої країни пов'язана із цивілізованими країнами світу. І нам ще, незважаючи на те, що, здавалось би, історія Австрійської імперії є такою доступною, досить багато матеріалів є для того, щоб ознайомитися, і архівних матеріалів, історичних матеріалів, але все одно ми маємо, напевно, ті моменти, ті нюанси історичні, які ми ще для себе не відкрили. І, власне, завдячуючи Львівському історичному музею, ми, напевно, будемо для себе щось нове відкривати у нашій історії. Ще раз дякую всім організаторам цього виставкового проєкту, а всім нам бажаю отримати ту мистецьку, естетичну, історичну насолоду, яку ми будемо мати можливість отримати під час огляду цієї виставки. Дякую вам і Пане Руслане, і вашій команді за те, що ви створили направду гідний проект, цікавий, глибокий проект для нас, для нашого товариства. Дякую вам. Дякую.
Дуже дякуємо.
Оскільки Роман Петрович сказав все, що я хотів сказати, то єдине можу наступне сказати, що з одного боку це, напевно, було мінусом, що ми не змогли залучити і інші музеї, і, можливо, навіть за кордоном була думка. Але у той же час, коли ми занурились в фонди нашого музею, то змогли знайти дійсно багато речей, які або давно вже експонувалися, або, або взагалі не, не бачили світу Божого. І тому я тішусь, тому що кожен, хто робить виставку, він дійсно отримує нові, нові знання про наш музей і про нашу експозицію. Тому я хочу подякувати ще нашій дирекції, яка вірила, що ми можемо тут зробити таку виставку. Попри, попри все, але дякуємо за натхнення, яке ви нам давали. Дякую всім.
Я думаю, ті імпульси пришвидшення, які дирекція надавала, вони дійсно посприяли, посприяли тому, що ми сьогодні маємо гарний позитивний результат.
Стимулювали.
Запрошуємо спілкуватися з кураторами виставки, оглядати експозицію, а вони готові вам допомогти в ваших питаннях. Дякую.